У Тернопільському художньому музеї завершилось експонування виставки, яка була присвячена до стоп'ятдесятиріччя від дня народження легендарної оперної співачки Соломії Крушельницької. Це спільний проект львівських та тернопільських митців, які виставили понад п'ятдесят своїх картин. Співавтор виставки Микола Шевчук представив диптих під назвою «Народження Батерфляй» Джакомо Пуччіні, написану аквареллю.
Розуміємо, що наша творчість зараз дуже важлива, тому що це є ідеологічний фронт наш, культурно-мистецький. Так що мусимо якось ділити свій час і свої сили на допомогу фронту. Якраз Соломія Крушельницька з тих людей, на яких наше покоління і покоління наше прийдешнє повинно рівнятися. Справжня українка, яка прославила нашу державу на весь світ.
Майже всі ці твори намальовані під час пандемії, бо ми за рік до, до події, до дня народження Соломії Крушельницької, до стоп'ятдесятиріччя, вже за рік планували цю виставку і готувалися до неї.
Богдан Ткачик з нагоди завершення експозиції подарував музею Соломії Крушельницької, що у Білій поблизу Тернополя, десять своїх картин, на яких зображена чарівна оперна співачка.